Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді ніж BPS SSH Citizen, який досить давно вже з'явився насправді в асортименті BPS, але все ніяк не доходили в нас руки зробити повноцінний огляд на цю нову модель, і ось нарешті зустрічаєте. Що сказати, насправді він сильно відрізняється від всього того, що ми звикли бачити в асортименті компанії BPS. Це, по суті, ножовий бренд, який зробив собі ім'я, виготовляючи досить доступні, але якісні ножі отакого приблизно формату, які орієнтовані на бушкрафт, риболовлю, полювання та всякі інші цікаві розваги, які прийнято робити на свіжому повітрі. В цьому ж ножі відчувається зміна пріоритетів компанії BPS і, так би мовити, увага до нинішніх потреб, тому що бушкрафт зараз дещо інший, як ви розумієте. Ніж навіть зовні вже в піхвах виглядає досить стильно. Мені особисто подобається його зовнішній вигляд, він такий весь симетричний, лаконічний і так стримано агресивний, я б сказав. Сам по собі ніж представляє середніх розмірів фултанг з таким симетричним обопільним клинком, щоправда, загострення тут лише з однієї сторони. Можливо, це пов'язано з умовами сертифікації для того, щоб цей ніж не визнали холодною зброєю. Товщина заготовки цього ножа складає 2,6 мм, зведено його в 0,5 мм, довжина клинка складає 100 мм. Він абсолютно повністю симетричний. З іншої сторони, там, де мав би бути обух або ріжуча крайка, зроблено щось типу підготовки до загострення, але без утворення ріжучої крайки. Тому якщо віддати цей ніж толковому заточнику, можливо, він міг би зробити з нього обопільно гострий кинджалоїд, але ми не закликаємо цього робити, тому що невідомо, що буде з сертифікатом на цей ніж. В даному випадку він не є холодною зброєю, якщо вносити якісь зміни, можливо, він ним і стане. Що цікаво, вони не стали робити його повністю симетричним і все-таки зробили насічку на обуху для того, щоб орієнтувати людину, яка буде користуватися цим ножем, з якої сторони знаходиться ріжуча крайка. Якби він був повністю симетричним, можна було б дещо не зрозуміти, з якої сторони у нас гостро, а з якої не дуже. Руків'я цього ножа зовні виглядає абсолютно елементарним, воно не наділене якимись підпальцями, виїмками, якимись крутими насічками, якоюсь ергономікою, але тим не менш така елементарна форма абсолютно нормально тримається в руках як молотковим хватом, так і діагональним, зворотнім, длубальним хватом, <laughs> викрутковим. По-всякому його тримаєш і жодних проблем не виникає. Руків'я це утворено двома плашками з мікарти заполіроване і скріплено двома стяжками. Сталь клинка 5 хром 14 МОВ. Це сталь, яка за своїми характеристиками дуже схожа до 4116 Круп. Вона має надзвичайно високу корозійну стійкість, досить непогану в'язкість, тобто стійкість до навантажень різних динамічних. Вона при цьому елементарно гостриться і полірується в дзеркало за якихось 15 хвилин.
Але так само швидко і сідає. Якщо вам потрібен ніж, яким можна дуже-дуже довго різати, то, напевно, така сталь буде не кращим вибором. Але з огляду на суто кинджальну геометрію цього ножа, можна сказати, що тривалий агресивний різ – це абсолютно не те, для чого робився цей ножик. Маса цього ножа складає 100 грамів. Як для тактичного кинджалоїда, мені здається, це непоганий показник. Щоправда, основна маса цього ножа складається саме в руків'ї. Як можна бачити, баланс у нього знаходиться ледь не на третині руків'я. І, в принципі, для якихось зухвалих поєдинків з сирокопченою ковбасою або плавленим сирком це досить непогано. Для якогось динамічного різу, можливо, маси в клинку буде і замало. Цікаво, що про це подумали хлопці з Blade Brothers. Загалом, в піхвах цей ніж має масу 160 грамів. Піхви ножа з АБС пластику. Вони мають 5 люверсів та 4 гвинта, які кріплять його до бази кріплення, як бачите, з такою сталевою кліпсою. Вся ця система дуже нагадує те, що можна бачити на багатьох пістолетних кобурах українського виробництва. Дозволяє закріпити на поясі, на кишені, на спорядженні, на моляху можна все це діло закріпити. І загалом така система монтажу дозволяє носити ніж практично будь-де, де вам потрібно. При цьому кріпитися він буде надійно, сам по собі з допомогою цієї кліпси ніж нікуди не дінеться. Тримає вона реально скажено. Ножик з поясу не злітає, із самих піхов також досить надійно він там тримається. Сам по собі нікуди не вискакує. Зауважте, що ніж можна досилати в піхви будь-якою стороною, так як він практично симетричний, але є один важливий момент. Дістаючи ніж із піхов, важливо розуміти, з якої сторони у нас знаходиться ріжуча крайка, тому що якщо ви достали його, наприклад, ріжучою крайкою вниз і таким чином дістаємо ми його, впираючи великий палець в край піхов і тягнучи руків'я в сторону. Ми тим самим можемо ріжучою крайкою напоротися на подушечку великого пальця. Тому варто розуміти цей момент. Що цікаво, піхви мають дренажний отвір, який знаходиться на траєкторії руху клинка і утворюють таку собі мікрогільйотину, якою можна, наприклад, перерубати отаким чином мідний дріт. Подібна фішка використовується на деяких ножах компанії BPS, зокрема на моєму власному кірідаші, теж така гільйотинка присутня. Не знаю, чи випадково це у них так вийшло, чи спеціально вони цю фічу розробили і просунули в своїх ножах. Але в деяких випадках може стати в нагоді. Загалом, розглядаючи цей ніж з урахуванням сучасних тенденцій, можна припустити, що багато в чому компанія BPS вгадала, розробляючи цей ніж, тому що зараз багато хто тривалий час вже побував в полях, намагається якось включати в склад свого екіпірування якомога більш полегшені речі, знаходити той самий розумний компроміс між масою виробу і його функціоналом. І в цьому випадку 100-грамовий кинджалоїд з конструкцією фултанг в цілому має багато шансів залишитись поміченим на фоні інших фіксованих ножів тактичного призначення.
Хоча багато хто вважає, що кінжалоїди на війні – це дуже на любителя. Але особисто мені дуже подобається, коли маса інструменту співпадає з довжиною ріжучої крайки. 100-грамовий ніж з довжиною 100 мм ріжучої крайки – це прекрасно, як на мене. Я, чесно кажучи, навіть не знаю, що ще про нього такого сказати. Цей ніж, і зовнішність його, по суті, каже все сама за себе. Якщо вам потрібен суто утилітарний фікс для всякого такого намазування масла на хліб, то, напевно, знайдуться більш підходящі для цього моделі. Якщо ж вам потрібен тактичний кинджалоїд, який можна носити з собою на EDC, при цьому не отримуючи якийсь дозвіл, тому що це не є порушенням. При цьому цей ніж буде допомагати вам в різних EDC-шних побутових ситуаціях і зберігати при цьому потенціал для якогось зухвалого дартаньянінгу, то, напевно, BPS Citizen – це, можливо, найкраще, що буде з урахуванням вартості в 1800 гривень. Ну, хто знає. Дивлячись ринок кінжалоїдів, мало що буде в такому бюджеті. Я вже навіть не знаю, чому всі так гонять на ці кінжалоїди. Кажуть, що він абсолютно безглузді, ними нічого не зробиш. А що ти ними не зробиш? Коробочку ти не відкриєш, якийсь собі помідор наріжеш, якийсь бутерброд зробиш, олівець застругаєш, гілочку якусь там відріжеш, якщо потрібно. Ну, але ж який зовнішній вигляд? Ти подивись, наскільки ти колоритніше будеш виглядати десь на шашличках цим ножем, <laughs> аніж з якимось іншим. Загалом, якщо ви поціновувач кінжалоїдів, то обов'язково потримайте в руках цей BPS Citizen. Я думаю, він вам сподобається. На цьому, мабуть, і все. Дякуємо за перегляд. Сподіваюсь, було цікаво. Сподіваюсь, почерпнули для себе якусь нову інформацію. Можете підтримати нашу творчість лайком, поставити там дзвіночок, підписатись на оновлення, на канал. І в описі під відео, як завжди, буде промокод на знижечку 10% на придбання цього ножа. Все, до зустрічі!